Але я думаю, що можна спробувати. А як ми з'їмо скрепу про те, що завершення війни відбувається не за десятипунктним планом Зеленського, де відбувається виведення військ як перша умова? Як ми з'їмо ту скрепу, де повне відновлення контролю відбувається не шляхом військового видворення Росії, а дипломатичним шляхом?
Так.
Тобто в кожної країни свої завдання. Коли мова заходить, коли використовується питання там компромісів, поступок і військовий конф-, ну, конфлікт, який не має військового вирішення, да, він, він, в принципі, за замовченням не має військового вирішення. Навіть на початку, на старті, в лютому двадцять другому році він не мав військового вирішення, бо при всіх рівнях ескалації і будь-якій формі техніки, яка б сюди не надавалась, завжди є один елемент, якого у нас немає, а в них він є. І про це ніколи не можна забувати. Ну, бо ми говоримо про ядерну країну, яка має ядерний паритет з Росі-, з Сполученими Штатами. І в випадку загрози національній державності вони будуть використовувати всі засоби, які в них є. Тому військове вирішення таке, як ми його бачили, воно теж не зовсім було можливо. Але ми, думаючи про те, як вони будуть з цим справлятися, у них система адміністративного управління і вертикалі вибудована жорсткіше і дисциплінованіше. Тому, я думаю, вони в цьому сенсі впораються.
Сто відсотків.
А от як ми будемо з цього вирулювати, якщо ми е, соромимось, соромимось іноді плюс-мінус не самі крамольні речі говорити в публічному, в публічній площині, то яким чином ми будемо щось пояснювати людям? Тобто я не про те, щоб пробувати, ну, я, я за те, щоб пробувати балансувати пріоритет. Ми можемо з вами пробувати, ну, допустимо, в мене є ефіри, на яких я веду, які я веду російською мовою, да, і спілкуюся як з українцями, так і з тими, хто володіє російською мовою з країни-агресора. Моя позиція, що в українському ефірі, що в російськомовному, не змінюється. Да? Їм подобається, не подобається, але, ну, типу, дивляться, та й слава Богу. Чи впливаю там на щось, не знаю, але свою частку того, що стосується український інтерес, я туди пропагую. Водночас, коли російськомовний турбо-мегаблогер, який збирає в Україні півмільйона переглядів чи мільйон, приходить і розказує ні кроку назад, продовжуйте воювати, а знаходиться плюс-мінус в Німеччині, чим він ризикує? Я то тут. А він, підписуючи мою країну на продовження війни з країною, якої більше ресурсів. Я не знаю, чим він ризикує. Нічим. Але він збирає півмільйона переглядів.